Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 11. Капітан Гад. Раніш за всіх в ескадрилі дізнався про це капрал Колода, котрий прийняв телефонограму із штабу полку. Приголомшений почутим, він, як сновида, побрів навшпиньках через весь намет радіовідділу до капітана Гада, що дрімав у кріслі, задерши на стіл свої кощаві гомілки, і насилу спромігся доповісти. «Болонья!» – умить прояснівши, в захваті вигукнув капітан Гад і зайшовся хрипким сміхом. «А що б мені? Значить, Болонья, га?» Давлячись од реготу, перепитав він і в радісному подиві похитав головою. «Ну і ну! Уявляю собі їхні пики, коли ці байстрята почують, що їх чекає, ха-ха!» Це вперше він по-справжньому відводив душу, принаймні вперше відтоді, як його обійшов цей хитрун майор-майор, вибившись у командири ескадрилії, і, гамуючи п'янке запаморочливе збудження, капітан Гад неквапом підвівся й почвалав до перегородки. Ото буде потіха, коли бомбардири прийдуть по свої карти. Так, так, байстрята, на Болонью, безугавно торохтів він, коли бомбардири з недовірою перепитували, чи то правда. Ха-ха-ха, розтуди вас перетуди. Ну тепер вам уже амба. Коли всі планшети було розібрано, капітан Гад і собі подався з намету, аби вволю потішитися з того, як сприйняли цю звістку решта льотчиків, що з'юрмилися з польотним спорядженням, касками, парашутами і бронежилетами біля чотирьох порожніх вантажівок у центрі розташування ескадрильї. Довготелесий, сухоребрий понурий скиглій, мляві рухи якого чимось нагадували крабічі, капітан голив своє бліде, клиноподібне обличчя лише двічі на тиждень, і тому здавалося, що головний його клопіт – це вирощувати рудувату щетину над тонкою, як голодна п'явка, верхньою губою. Те, що він побачив біля чотирьох вантажівок, не зрадило його сподівань. Лиця всіх призначених у політ людей немов почарніли, всудомлені тваринячим страхом. «Ну тепер тобі, байстрюча амба!» Смачно позіхаючи, протираючи заспані очіці, з реготом зичив він кожному, хто траплявся йому на шляху. Облога Болоні стала в житті капітана Гада епохальною подією. Вона дала йому змогу взяти гідний реванш за те приниження, якого він зазнав, коли після загибелі над Перуджею майора Дюлапа не посів його місця. Радіограма про загибель майора Дюлапа викликала в його серці бурхливу хвилю радості. Хоча раніше він навіть не мріяв стати командиром ескадрильї, але тут умить зметикував, що саме йому за логікою речей належить заступити покійного. Передусім він був офіцером розвідки, тобто найбільш проінформованим офіцером в усій ескадрильї. Щоправда, на відміну від майора Дюлапа і усіх інших командирів ескадрильї, він не належав до бойового складу, але тим краще, його життю ніщо не загрожуватиме, і він зможе віддавати його за батьківщину стільки, скільки вона того захоче. Чим довше капітан думав про це, тим більше переконувався, що його зоряна година настала. Бракувало сущої дрібнички, потрібного слова в потрібному місці і якнайшвидше.
Він майже побіг до свого кабінету, щоб терміново скласти план дій. Умостившись в поворотному кріслі, капітан Гад дав волю своїй уяві. Подумки він уже бачив себе командиром ескадрильї, і видовище це було прекрасне. Та поки капітан Гад мріяв, полковник Пескарт діяв, і наш герой був приголомшений тією спритністю, з якою майор-майор, як йому уявлялося, його обскакав. Наказ про призначення майора-майора командиром ескадрилі був плювком йому в обличчя. Та мало того, йому в душу. Про що він усім так і казав. Коли його колеги, офіцери адмінслужби, висловлювали подив з несподіваного вибору полковника Пескарта, капітан Гад глухо бурмотів, що тут не все чисто. Коли при ньому заходилися обговорювати дивовижну схожість майора-майора з Генрі Фондою, він прямо заявляв, що майор-майор і є ніхто інший, як Генрі Фонда. А коли хтось зауважив, що, на його думку, майор-майор трохи того, капітан Гад тут же оголосив, що було б добре, коли б він був того, бо насправді він зовсім не того, більш того, комуніст, ось хто він такий. А не прагнуть захопити всі ключові позиції, і з бойовим запалом провадив він далі. Ви, звичайно, можете їм потурати, але я сидіти, склавши руки, не буду. Віднині я оголошую їм персональну священну війну. З завтрашнього дня кожен байстрюк не переступить поріг розвідвідділу, якщо не підпише присяги на вірність. А ось цьому байстрюкові майору-майору я підписати присягу не дам, скільки б він не просив. Назавтра великий похід за присягу на вірність набрав сили. На радість капітанові Гаду його керівної ролі в ньому не заперечував ніхто. Це був успіх, і успіх окрилив його. Весь особовий бойовий склад ескадрилії, від рядових до офіцерів, мусив підписувати щодня присягу на вірність. Спершу в розвідвідділі у самого капітана Гада, щоб дали планшети з маршрутними картами, потім у парашутнім наметі, щоб дали бронежилети і парашути, а потім іще й в лейтенанта Бовдуртона, начальника автобази, щоб одвезли на аеродром. Присяга на вірність підстерігала людей за кожним рогом. Хочеш одержати платню в фінчасті – підписуй присягу. Хочеш дістати сухий пайок на складі – підписуй присягу. Ба навіть для того, щоб підстригтися в перукаря італійця, треба було спершу підписати присягу. І що кожен інший начвідділу, який собі запроваджував підписання присяг на вірність, автоматично виявлявся небезпечним конкурентом для самого капітана Гада, то всі 24 години на добу той сушив собі голову, як не дати жодній собаці його випередити, бодай на один крок. У відданості батьківщині капітан Гад не бажав мати собі рівних. Коли ж його колеги починали наступати йому на п'яти, він тут же перепльовував їх і виривався далеко вперед, примушуючи кожного байстрюка, котрий хотів переступити поріг розвідвідділу, підписувати одразу по дві присяги на вірність, потім по три присяги на вірність, а далі по чотири присяги на вірність, одну за одною.
Після чого прийшла черга присяги на вічну відданість, що виголошувалась одразу ж після хорового виконання державного гімну «Зоряний прапор». Раз, два і нарешті три-чотири рази підряд. Варто ж було іншим офіцерам перейняти його приклад, як капітан умить замикався в собі, сушив собі голову, вигадуючи ще якийсь фортель, котрий дав би йому змогу якнайдовше правити їм за взірець. Тож вояки і не згледілись, як виявилося, що на карку в них уже міцно сиділи зграї тих самих інтендантів-адміністраторів, котрі не мали іншого покликання, як покірно їм слугувати. Не минало дня, щоб їх не тиранили, не ображали, не принижували і не залякували то з того боку, то з того, попихаючи ними, як кому заманеться. Коли ж вони починали ремсувати, капітан Гад терпляче пояснював, що той, хто по-справжньому відданий батьківщині, повинен, не вагаючись, підписувати стільки присяг, скільки йому загадають. На запитання, який в цьому глузд, він незмінно відказував, що тільки останній зрадник і байстрюк здатний задавати такі провокаційні питання, бо люди, вірні своєму моральному обов'язку, повинні радіти з кожної нагоди, яку він їм надає, щоб засвідчити це знову і знову. А коли його запитували, при чому тут мораль, він заявляв, що «Зоряний прапор» – найморальніший музичний твір всіх часів і народів, а тому гріх було б не проспівати його ще один раз. Що більше присяг на відданість батьківщині підписав той чи інший байстрюк, тим він їй відданіший. Для капітана Гада це було ясно як божий день, і капрал Колода підписував його ім'ям присягу на вірність по кількасот разів на день, щоб капітан міг коли завгодно довести, що він відданий батьківщині більше, ніж будь-хто інший. Головне – це не давати їм перепочинку, наставляв своїх посіпак капітан Гад. Нехай підписують присягу за присягою, а що вони при цьому думають, нам наплювати. Візьміть но звичайні дитячі садки. Хіба ж там не примушують маля кожного ранку співати про вірність батьківщині, коли воно ще й гадки не має ні про вірність, ні про батьківщину? Капітанам Бобкінсу та Добкінсу той великий похід за присягу на вірність був потрібен, як великий чиряк на гузні, бо через нього їм ставало дедалі важче комплектувати бойові екіпажі. Від зарі до зорі люди співали хором, присягалися й ставили підписи, та ще й на підготовку до польотів тепер потрібні були цілі години. Про термінові бойові вильоти взагалі довелося забути, але капітани Бобкінс та Добкінс і в головах собі не покладали підняти часом голос проти патріотичних заходів капітана Гада, котрий тим часом розгорнув широку кампанію за безперебійну перевірку лояльності. В основі її лежала розроблена ним доктрина ПП, себто перманентного присягання, покликана виявити тих відступників, зрадників та запроданців, котрі втратили вірність обов'язку й батьківщині з моменту останнього підписання присяги.
Невідомо, що б робили, потрапивши в таку скруту капітани Бобкінс і Добкінс, коли б сам капітан Гад не прийшов їм на поміч. І навіть не сам один, а на чолі цілої делегації, від імені якої заявив: не хочете мати клопоту, беріть і ви з людей присягу на вірність, перш ніж призначати їх в екіпажі. Справа, звичайно, ваша, підкреслив капітан Гад. Не подумайте, що на вас хтось тисне. Але гарненько обмізкуйте і таке. Що скажуть про вас у ФБР, коли дізнаються, що з усіх офіцерів допоміжних служб тільки ви двоє, капітан Добкінс та капітан Бобкінс, ще не впровадили обов'язкового підписування присяги на вірність? Та їм просто начхати на нашу батьківщину. Ось що скажуть про Бобкінса і Добкінса у нас у ФБР. А втім, нам особисто наплювать, що вони там про нас скажуть. Це, повторюю, справа ваша. Ми лиш хотіли по-дружньому вам допомогти. Майла Майдер-Байдера делегація ні в чому не переконала. Він категорично відмовився зняти майора-майора з харчового забезпечення, нехай навіть той і тричі комуніст, у чим, правда, в глибині душі Майло дуже й дуже сумнівався. Він забобонно уникав будь-яких нововведень, які могли б порушити звичайний і усталений хід справ, тож навідріз відмовився брати участь у великому поході. Моральна позиція, зайнята Майлом, була непохитна, аж до того самого дня, коли і його відвідала делегація на чолі з капітаном Гадом і змусила до безумовної капітуляції. Захист батьківщини – це справа кожного, заявив капітан Гад у відповідь на Майлові заперечення. Кожен сам вирішує, як йому повестися. Добре, запам'ятайте це, Майло. Те, що Бобкінс із Добкінсом добровільно зобов'язали своїх людей підписувати присягу, зовсім не значить, що ви повинні робити так само, боронь Боже. Але ви повинні добровільно зобов'язатися до смерті морити голодом кожного байстрюка, який не підпише у вас своєї присяги. Пригадайте поправку 22, Майло. Сподіваюся, ви не проти поправки 22, га? Док Далік стояв як скеля. Звідки ви взяли, що майор-майор комуніст? А хіба ж він сам заперечував це, аж поки ми не вивели його на чисту воду? До того ж покажіть на мені бодай одну однісіньку присягу на вірність, під якою стояв би його підпис. Ну покажіть, я хочу її бачити. Та ви ж йому їх не даєте. Певна річ, пояснив капітан Гад, бо інакше ми б одним махом угробили весь наш великий похід. Повірте, що ніхто на вас не тисне, боронь Боже. Не хочете з нами співпрацювати, то й не треба, воля ваша. Та подумайте гарненько, на що перетвориться вся наша титанічна праця, якщо ви раптом станете подавати майорові майору медичну допомогу, як тільки Майло почне морити його голодом до смерті. Страшно навіть уявити, що вони можуть подумати там на горі у штабі полку про людину, яка підриває всю систему державної безпеки. Чи, може, вас тягне на Тихий океан, га? І лише тоді док Далік підняв білий прапор. Ну гаразд, я дам відповідні вказівки Гасу та Весу, пообіцяв він. Там на горі у штабі полку полковник Пескарт ніяк не міг уторопати, що діється в керованій ним бойовій частині.
Цей ідіот гад влаштував патріотичний шабаш, посміхнувшись, доповів йому підполковник Порк. Гадаю, поки що тобі слід його підтримувати, адже це ти висунув майора-майора в командири ескадрильї. Ні, даруй, друже, то була твоя ідея, гостро відпарував полковник Пескарт. Господи, яким я був дурним, що послухався тебе. То була, між іншим, геніальна ідея, скромно заперечив підполковник Порк. Адже таким чином нам вдалося позбавитися зайвого майора, а це був для тебе величезний промах як адміністратора. І не бери в голову, це скоро минеться. Напиши тому придуркові листа подяки, підтримай його морально, і будемо сподіватися, ця гадина скрутить собі в'язи раніше, ніж устигне нам усерйоз нашкодити. Тільки от... Що тільки от? Коли б тільки цей недоумок не заходився витуряти майора-майора з трейлера, мовив підполковник Порк, пойнятий химерним передчуттям. Будуть неприємності. Тепер наше завдання полягає в тому, щоб витерти цього байстрюка майора-майора геть із трейлера, рішуче заявив капітан Гад. К бісу до лісу, вкупі з жінкою та малими дітьми, коли б вони в нього були. Та поки обмежимося ним самим. Хто в нас, до речі, за квартирмейстера? Сам майор-майор. А я що казав? Скрикнув капітан Гад. Усі ключові позиції в їхніх руках, яку не візьми. Ні, з цим треба боротися. Я цього так не облишу. Коли що, то я до самого майора Декопетляя дійду. Хай но тільки повернеться з Рима, і Майло з ним поговорить. Капітан Гад безоглядно вірив у мудрість, могутність та справедливість майора Декопетляя, хоча сам ніколи до нього й не наближався. Йому завжди бракувало духу. Своїм делегатом для розмови з майором Декопетляєм він вирішив призначити Майла і тепер от ніяк не міг дочекатися, коли нарешті повернеться з Рима залізний майор. Подібно до всіх інших, капітан Гад відчував благоговійну пошану до цього сивоголового старця і трепетав перед його величним лицем, немов висіченим з граніту, і його статурою, і Єгови, та, повернувшись нарешті з Рима целулоїдним шором на пошкодженому оці, старий одним духом розніс на друзки весь великий похід. Майло розважливо не промовив ані слова, коли сповнений суворої гідності майор Декопетляй переступив поріг їдальні. Шлях до сніданку йому перетинала стіна офіцерів, які чекали своєї черги, щоб підписати присягу на вірність. У протилежному кінці бараку, біля буфету, з'юрмились офіцери, які прийшли до їдальні трохи раніше. Тримаючи в одній руці тацю з наїдками, другою вони віддавали честь прапорові, щоб дістати дозвіл сісти до столу. А за столами група прибулих іще раніше хором співала зоряного прапора, аби дістатись до солі, перцю та кетчупу. Гамір почав поволі стихати, коли майор Декопетляй ступив крок уперед і насупився. Суворий осуд змішався на його обличчі з якимось навіть отетерінням, наче він не йняв віри власному окові. Потім майор, мов танк, посунувся уперед, і стіна офіцерів розступилась перед ним, як Червоне море перед пророком Мойсеєм.
Дивлячись прямо перед собою, широким нестримним кроком майор пройшов до роздавального віконця і гучним нутряним владним голосом, в якому вчувалась не тільки стареча хрипота, а й аристократична гідність, коротко кинув: «Дайте пожерти». Та замість пожерти капрал Сноб подав майорові Декопетляю для підпису присягу на вірність. Ледь уторопавши, що йому підсовують, майор Декопетляй величним жестом змахнув папірця на підлогу. Його здорове око люто спалахнуло сліпучою зневагою, а масивне, пооране старечими зморшками обличчя потемніло від гарячого, як вулканічна лава, гніву. «Я сказав, дайте пожерти!» – гаркнув він, і голос його прокотився над принишклою їдальнею, як зловісний гуркіт віддаленої грози. Капрал Сноб зблід і затремтів. Він очайдушно шукав очима погляду Майла, благаючи якоїсь команди. Кілька жахливих хвилин, що здались принаймні годиною, в їдальні стояла могильна тиша. Потім Майло кивнув і прорік: «Дати». Капрал Сноб почав видавати майорові Декопетляю страви. Той з повною тацею в руках відійшов від роздавального віконця і раптом зупинився, втупившись циклоп'ячим поглядом у гурт офіцерів, що, німуючи, молили його про заступництво. «Дайте пожерти всім!» – знову гримнув майор і на касі прокотився під стелею їдальні, як залп переможного салюту. «Дайте пожерти всім!» – луною відгукнувся Майло з радісним полегшенням, і великий похід за присягу на вірність луснув, як мильна бульба. Такий віроломний удар у спину, та ще й згори від начальника, на підтримку якого він покладав такі надії, був для капітана Гада як грім серед ясного неба. Так в його патріотичну душу ще зроду ніхто не плював. «Все це дурниці», – бадьоро запевняв він усіх, хто приходив до нього висловити своє співчуття. «Ми своє діло зробили. Треба було нагнати страху нашим недругам, і ми їм його нагнали по саме годі. Треба було показати людям, що таке майор-майор і яку велику небезпеку він для нас всіх являє, і ми це також показали. А покажіть на мені хоч одну присягу, яку б йому вдалося підписати, байдуже хотів він цього чи ні. Так що і тут у нас цілковита перемога». І той панічний страх, що знову з'явився на обличчях усіх його недругів в ескадрильї з самого початку жахливої, як один нескінченний кошмар, славної великої облоги Болоньї, лоскотав душу капітана Гада журхливим ностальгічним спомином про добрі старі часи великого походу за присягу на вірність, коли він ходив у великих ЦБ, і навіть такі зухи, як Майло, Майдер-Байдер, Док Далік та Бобкінс із Добкінсом, ледь угледівши його, хапали держаки і мало не плазували у нього біля ніг. А щоб показати новачкам, ким він був раніше, капітан Гад і вві сні не розлучався з листом подяки на його ім'я за підписом самого полковника Пескарта.